Всім привіт! З вами Настя і ви на каналі Мій Мотоблок. Продовжую експеримент з рідною мовою. Хтось може сказати, що я роблю переклад своїх же відео, бо мені лінь робити нові. І буде в значній мірі прав. Мені насправді не вистачає часу на повноцінне ведення YouTube каналу. Я хочу знімати значно більше і вірю, що в мене буде така нагода. Проте я хочу всім, хто дивиться, допомагає і розповсюдженні і коментує, сказати велике дякую. Сьогодні ми вирішили торкнутися такої теми: чи потрібні права на мотоблок, і якщо потрібні, то якої категорії? А також хочемо поговорити про правила дорожнього руху і безпеки при використанні мотоблока в якості транспортного засобу. Мотоблок часто виконує транспортувальну функцію – перевезти урожай, будматеріали, сміття, з'їздити на річку або в сусіднє село. При цьому нерідко доводиться виїжджати на проїжджу частину, на дороги і траси, де може бути небезпечно. Як же правильно поводитися за кермом мотоблока? І взагалі, чи можна виїжджати на дороги загального користування, або все-таки ні? Думаю, що тема цікава, так що давайте розбиратися. Спиратися ми будемо на правила дорожнього руху. І можемо зробити висновок, як правильно себе вести, так що дивіться відео до кінця. Поїхали! Мотоблок часто виконує транспортувальну функцію – перевезти урожай, будматеріали, сміття, з'їздити на річку або в сусіднє село. При цьому нерідко доводиться виїжджати на проїжджу частину, на дороги і траси, де може бути небезпечно. Як же правильно поводитися за кермом мотоблока? І взагалі, чи можна виїжджати на дороги загального користування, або все-таки ні? Думаю, що тема цікава, так що давайте розбиратися. Спиратися ми будемо на правила дорожнього руху і можемо зробити висновок, як правильно себе вести. Так що дивіться відео до кінця. Поїхали! Для початку нам потрібно зрозуміти, а чи відноситься взагалі мотоблок до транспортних засобів? І якщо відноситься, то до якого класу транспорту? У заводській інструкції з експлуатації до будь-якого мотоблоку чітко вказується, що він не призначений для перевезення людей, не є транспортним засобом і його не можна використовувати на дорогах. І неважливо, мова йде про мотоблок повітряного або водяного охолодження. Така техніка в базовій своїй комплектації призначена для обробки землі. У правилах дорожнього руху України мотоблок взагалі ніде не фігурує, про нього немає ані слова. У ПДР зазначено, що транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Виходить, мотоблок транспортним засобом не є, а оформлення і державна реєстрація для нього не потрібна. Якщо ж все-таки спробувати розглянути мотоблок як транспортний засіб, то його можна віднести до декількох категорій. Мотоблок повинен бути не на двох колесах, а на чотирьох, тобто використовуватися з причепом або адаптером. Наприклад, можна віднести мотоблок до категорії самохідних машин. Тоді його можна прирівняти до гужового транспорту і вільно пересуватися по узбіччю. Згідно ПДР, узбіччя – це виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, що примикає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини, розташований з нею на одному рівні та не призначений для руху транспортних засобів. Узбіччя може використовуватися для зупинки і стоянки транспортних засобів, руху пішоходів, мопедів, велосипедів, гужових возів, саней.
Інша категорія, до якої теоретично можна віднести мотоблок – механічний транспортний засіб. У ПДР зазначено, що цей транспортний засіб, що приводиться в рух за допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт. Механічним транспортним засобам, також як і самохідним машинам, заборонено їздити по дорогах загального користування. Тому висновок простий: до якої категорії мотоблок не віднесемо, а правилами все одно не допускається пересування його по загальних дорогах. Мотоблок спочатку придуманий для обробки ґрунту і всіляких робіт на землі. Тому на своїй ділянці, на дачі або поле кожен власник безумовно розпоряджується власною технікою без обмежень так, як вважає за необхідне. Можна їздити по польових дорогах. А ось якщо техніку до місця роботи необхідно доставити через дороги загального призначення, то зробити це можна в багажнику автомобіля, причепі або трейлері. Такий варіант буде найбільш правильним з точки зору закону. Ну добре, мотоблок реєструвати не треба і їздити по дорогах на ньому не можна. А як же бути з саморобним трактором? Наприклад, переробленим з того ж мотоблоку. Адже заводські трактори реєструють, отримують на них номерний знак і страховку. Чи можна їздити на саморобному тракторі? Сільськогосподарська техніка, зібрана повністю своїми руками або перероблена з техніки меншої потужності, має право на пересування по дорогах загального призначення. Значить, для того, щоб це було можливим, потрібно зареєструвати трактор в Держтехнагляді або, як його ще називають, сільхозінспекції, а також отримати номерний знак. Крім того, необхідно мати права категорії Б або С. Посвідчення тракториста-машиніста та технічний стан агрегату повинен бути задовільним. При виконанні цих умов саморобний трактор може бути повноцінним учасником руху, і ви нічого не порушуєте, виїжджаючи на ньому на дорогу. Напишіть в коментарях, хто реєстрував свій саморобний трактор, наскільки це було складно і як довго ви проходили всю процедуру. Чи є взагалі серед нас той, хто зміг пройти цей, як на мене, нелегкий процес до кінця? Висновок, який ми можемо з вами зробити. Мотоблок може стати транспортним засобом тільки якщо переробити його в трактор і зареєструвати. Величезна кількість людей переміщується на мотоблоках по селу або між селами. До речі, напишіть в коментарях, кого зупиняла поліція при їзді на мотоблоці. І найцікавіше, чим така зупинка закінчилася. Буде дуже цікаво прочитати ваші історії. Так ось, давайте поговоримо про те, як максимально безпечно переміщатися на мотоблоці. По-перше, управляти мотоблоком для транспортування можуть тільки особи, яким виповнилося 18 років. В інструкції до мотоблока часто вказують, що використовувати його можуть люди, які досягли віку 14 років. Але тут мається на увазі виключно експлуатація на земельній ділянці. По можливості не користуйтеся дорогами загального призначення. Краще пересуватися полями. Якщо це неможливо, з'їжджайте на узбіччя. Так правильніше. Якщо ви їдете по дорозі за кермом мотоблока, то зупинивши вас співробітник поліції, має право вимагати чеки видаткову накладну на мотоблок. Тому ці документи краще возити з собою. Якщо ви використовуєте причіп або двоколісний адаптер, то обов'язково встановіть на них світловідбиваючі елементи, габаритні вогні і дзеркало заднього виду. З таким комплектом ваша техніка найбільш схожа на повноцінний транспортний засіб. І іншим учасникам дорожнього руху ви не будете заважати.
Для власного заспокоєння здайте на права категорії А. Так ви доведете, що у вас є знання ПДР та ви можете перебувати на дорозі як водій. І ніколи не виїжджайте з мотоблоком за межі поля або села без водійського посвідчення. Одного цього може бути достатньо, щоб у охоронців закону не виникло до вас ніяких питань. В ідеальному випадку, щоб здивувати поліцейського, ви можете зробити страховку на мотоблок, а також возити з собою аптечку. По можливості, максимально ввічливо поясніть співробітникові, що ви розумієте свої права і обов'язки, виїхали зовсім ненадовго і вже з'їжджаєте з дороги і усвідомлюєте всю відповідальність. Пам'ятайте, що водій транспортного засобу не може керувати технікою в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння і в хворобливому стані або під дією медичних препаратів, які можуть впливати на увагу і швидкість реакції. А ще не забувайте головне правило при управлінні будь-якою технікою. І неважливо, є вона транспортним засобом чи ні. Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Обов'язково пишіть в коментарях ваш досвід використання мотоблока на дорогах. Всім велике дякую за перегляд. Ставте нам лайки, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До швидких нових зустрічей! Хай щастить!